О, подивіться на нього, що це він буде робити. Що це в нього за фігня в руках? Ж прив'язує себе. Якийсь мазохіст. Издеватель. Йо. Ви таке бачили коли-небудь? Як таке ще й придумать? О. Спускається. Йо. Оце його крутить. Це його штирить. Вчора, мабуть, бухав. Дуже крепко. Це він виганяє алкоголь з організму. Є. Оце екстремал. Ще крутися, ще. Так, щоб геть стошніло треба.
Все.
Все. Ще покажи яку штучку.
Показати тобі штучку?
Да. Давай метелика зроби.
Що?
Метелика зроби.
Може, головою вниз.
Ні. Або кажана. Чи Бетмена. Ну. Ю. Це він такого турніка зробив. Бачите, які м'язи. Біцуха яка здорова.
Блядь, зніміть мене!
<laughs> Я знімаю, що ж я роблю? Все, натішився?